20-річний херсонець Юрій Романюк у Парижі став моделлю дизайнерського бренду «Міу Міу». За словами Юрія, агент київського модельного агентства Богдан, колишній херсонець, побачив фото хлопця в соцмережі. Юрій каже, завжди любив фотографуватися в незвичному одязі, і одна з таких творчих фотосесій зіграла свою роль. На паризькому показі херсонець був єдиною моделлю з України, каже юнак.
Це був перший для мене показ взагалі-то. Я отримав дуже багато крутих емоцій. Я скажу чесно, що я нервував, але <laughs> як там не нервувати, якщо ти йдеш по подіуму, тебе знімає, ну, камер, ну, мабуть, 10, котрі отак за тобою літають.
Юрій Романюк навчається на четвертому курсі кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету за спеціальністю дизайн одягу та взуття.
Я шию та створюю наряди незвичайні, не мас-маркет, а дивні наряди. Наприклад, в мене є міні-колекція з краваток. Мені дуже вони подобаються. <laughs> Ще мені дуже подобаються теми ресайклінг. Це тобто ти старим речам даєш нове життя. Мені дуже подобається шити речі вручну, тобто голка та нитка та пішов шити.
Спостерігати за розвитком молодого модельєра цікаво, адже Юрій має своє особливе світосприйняття, говорить перша проректорка ХНТУ Марія Артеменко.
Його успіхи як моделі на світових подіумах стануть йому в нагоді. Потрапити в середовище, відчути атмосферу, зрозуміти, як це працює зсередини – це добрий досвід для початківця дизайнера одягу.
Зараз Юрій Романюк перебуває в Нідерландах, куди поїхав із окупованого Херсона. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.